Так, громадо, привіт. Ми з України, слава Україні. Так, всі до мене йдуть. Все, все, мала. Так, жнива майже закончилися, можна сказати. Остався, що там льон. Зараз підемо подивимося, що тут. Ну, я його сьогодні бачив. Ми скосили там ячмінь ярий коло льону. І остався овес. Так, їдемо дивитися по полях. Трошки відпочили. Бо п'ять гектар ячменю було, я поїхав, скосив. Ух, і проситься на руки. Проситься на руки, да? Ой. О, все. Все, де, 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 де яка. Птичку шукає. Так, обдув, бо від ячменю був, так хорошо покупався. Бо радіація від ячменю ще та. Особливо від ярого. Кусається, свербить страшне. Так, комбайн обдутий, стоїть. В принципі, що по комбайну можна сказати. Постукать по. А ну, кицюлька, йди. О. Іди тут походи. Що по комбайну? Такого, можна сказати, молодець. Так, що було? А, лопнула трубка. Не знаю, хто так, хто так робить, хто так не робить, ну ми так робимо, зробили. Бо не було коли в неділю, косили ріпак. І на, на ніч лопає трубка, все в солярки. Розкрутився хамутик на трубці. Почалась вібрація. Ну, такі хамутики тут є. Тут ось лопнула. І ми її тупо переламалася. Ну, бачите, ми її тупо зварили. Не знаю, тут такий цей. Зварили тут. Тут де потерто, практично теж там потерто. Було, м- хамут открутився. Значить, ж, ну, тепер пробуємо, провіряю. І замітив як. Щось, блін, заглушив, заводиться. З таким, з проворотом заводиться. Секунд двадцять треба було крутити. Бух, завівся. Та що таке, нормально. Потім вилазю з комбайна, чую, соляркою воняє. Звісно, це такі моменти не дуже прикольні. Та поїхали, її зварили. Держиться. Там така трубка чітка, ну товстий метал, десь міліметра три, мабуть. Всередині десь як циганська голка, отвір. Міліметра на півтора, мабуть.
Це оце був такий ганш. Ну, не знаю, такі у нас були експерименти. Трубку куплять, хотіли трубку купляти, ну такі експерименти на класі були неодноразово. Зварюється все елементарно, тільки полуавтоматом. Полуавтомат настроїв, чик-чик-чик-чик. Металу наложив і все. Так що отакі нюанси. Що тут ще? Ну та переглянемо ще його, понятно, ще все таке. По мелочі. Так, поїхали дивитися в поле.